Бося рождає, хто ж Го може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел судно пасеться, пастиріє, клянчуть, плоть Бога бачуть тут же. Тут же, тут же, тут. же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хорангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, смутно пасеться, пастиріє, клячуть, плоть Бога бачуть тут же, тут тут. Йосиф старенький колише дитятко, люляй же, люляй мале отрочатку, тут ангели чудяться, рожденого моється, а він стоїть, трясеться, осел смутна паситься, пастиріє, клянуть, плоті бога бачуть тут же, тут же, тут же, тут же тут. Же. Віншую, бажаю, Много літ прожити дітей та внуків вінцем благословити.